Вітаю вас, мої любі! Вітаю в Україні! Обожнюю, обожнюю оце явище, коли я включаю зволожувач і вкривається мій акваріум туманом, коли листячка набираються вологи, мені це так подобається. Подивіться, як бурлить вода і виплескує туман. Ой, мій маленький Софронітіс сернуа, так же ж мені хочеться його оттуда дістати, але не можна, він там вже оселений назавжди. Отакий красотун, такий яскравий. Бачите, як красиво, туман, туман, як в природі, лягає на мої рослини. За допомогою вентилятора він розповсюджується по всій всій площині мого маленького орхідейного раю. Я називаю його так. Це мої тропіки, субтропіки, все в одній ємкості. Доцвітає мій согою кидан. Так шкода мені, що він квіт все літо. Я люблю, коли він квітне взимку каскадом, а влітку він цвів отак по три, по чотири, п'ять, шість квіточок. Каскад то набагато гарніше. Ну то нічого, зріжу йому квітконос. На вулиці в нас сьогодні дуже-дуже тепло. Майже весна повернулася восени. Температура за бортом тринадцять градусів, то це зранку. Я досі не занесла свої пеларгонії, свої калачики. Вони продовжують іще тут знаходитись на балконі. Не знаю, куди мені їх примостити, обріжу, а далі буду вже думати. Алоє. Дівчата, вам не потрібні дітки алоє? В мене їх багато. Мої неофінетії з ранньої весни, коли тільки установилася температура п'ять градусів, виїхали жити на балкон. Спочатку вони були на кочках, але мені це не подобається, і я пересадила їх ось такі ємкості для канцелярщини. Вони з отворами дихають і вони почали сушити кончики своїх корінців, бо потім була спека, сорок і вища спека, вони припинили свій зріст. Але з приходом холодів вони відновлюються і знов розкуклюються їхні корінці, і вони починають зростання саме в цей час, коли прохолодно і волого. За літо в них у декого хтось з'їв е, тоненькі, зелененькі кінчики корінців, але то нічого, вони розголуджуються або будуть іще далі рости.
Іншого догляду в них не буде, тож нехай пристосовуються до того, що вони будуть мати завжди. Неофінетії. Хто сказав, що в Україні не прибирають? Подивіться, комунальщики. Мої маздивалії насолоджуються. Це саме той час, коли мої маздивалії починають рости. Все літо вони в ступорі, а зараз, зараз он ростуть маленькі зрости. Вони люблять холод і сирость. Подивіться, які ж вони гарні саме у цій порі. Ростики. Кутберсоні, який я дістала із акваріуму, це Леночки Кутберсоні. Он, бачите, постраждали його листячка, пожовкли від спеки в акваріумі, але він ростить бутон. І мій кутберсоні, який стояв на поличці в кімнаті, також за все літо лише сушив і скидав листя, а зараз почав відходити, почав ростити молоденькі зрости. От саме ця погода для них. Подивіться знову алоє. Яка краса! Кому діток, дівчата? Я роблю з нього коктейлі, саме зараз роблю коктейлі. І знов пеларгонія квітне. Це мій, мій, так сказати, садочок на балконі. З алоє я роблю, постійно роблю взимку і восени роблю такі, знаєте, імуностимулятори. Я, я змішую сок алоє з аскорбинкою, глюкозою або янтарною кислотою і поливаю або оприскую свої орхідеї. І вони набираються сили, набираються здоров'ячка. Отакий домашній коктейль. Он, бачите, я вирощую свої пеларгонії в таких закритих горщиках з автополивом. Дуже вдобно. Налила водички, подивилася, ага, вода є. І навіть моя целогіна крістата. Оця крістата, яка все літо сохла, он, бачите, як сохло їх, її листячко, і зараз на балконі їй саме те, що потрібно. Чому я їй кажу, що треба підбирати а, в свою оселю саме ті рослини, які підходять для догляду. Це рослина холодного або помірно холодного утримування, і вона не зовсім підходить для моєї оселі, як і маздивалі, як і дендробіуми, кутберсоні, то то не моє.
Це дендробіум lamellatum. Я його придбала у Швертера у травні місяці. І з того часу він як заквіт у червні, так і постійно квітне.
Квітне він недовго. Квіточки в нього тримаються десь, ну, тиждень. Але, як бачите, з червня місяця він продовжує квітнути, постійно викидаючи то одну, то дві гілочки квітконоса. У нього не зовсім гарний аромат, але тішить те, що щоб відчути той аромат, то треба уткнутися носом. Тобто він не розповсюджує цей аромат. Але, як я вам казала, хоч і такі неказисті квіточки він має, що мене приваблює в ньому і в багатьох інших рослинах, мене приваблює саме вигляд псевдобульб. Ось бачите, які вони плоскі на такій тонкій ніжці, а далі, ну, така як бляшечка. Це такий стовбурець. Ось так вам покажу ближче. Отак вони зростають. Ну, дуже чудно виглядає. Мені, мені це до вподоби. Я люблю щось таке, знаєте, щось таке екзотичне, екзотично гарне. Він не крупний, це мініатюра. Рослина не крупна і вона підходить до, для моїх умов. Це помірно теплий дендер, його температура від чотирнадцяти до двадцяти двох градусів. І я не пересаджувала його. Чому не пересаджувала, спитаєте ви? Та саме тому, що він не росте, він лише квітує. І це негарний час, он, бачите, квіточка ще одна валяється, підсохла. І це негарний час для пересадки рослин, бо вона не в активному рості і може так трапитись, що якщо я його пересаджу зараз, він просто загине. Тож мені треба чекати, коли в нього почнеться новий зріст, і тільки з появою нового росту я його пересаджу в інший горщик, в інший свіжий ґрунт. А поряд з ним я поставила для порівняння, щоб ви могли порівняти іще один дендробіум в цих самих кольорах. Це дендробіум крос між дендробіумом Сузукі на дендробіум тригонопус. Тобто це чорноволосковий дендр. Он, бачите, його стовбурець вкритий такими волосками і такими ж самими волосками вкрита тильна сторона його листячка. Такий він, начебто пухнастик. Але він має ось таку гарну пластикову зірку-квітку.
Ви пам'ятаєте, я у вересні місяці відвідувала магазин Регіни і вагалася, чи треба мені цей дендробіум, чи ні. У мене є чорноволоскові дендробіуми з квітами набагато крупнішими. Тут квіточка десь так, знаєте, до чотирьох сантиметрів. Але там стояв дендробіум квітучий, хтось його вже купив, і я його понюхала, а в нього, знаєте, такий чудовий, гарний, такий приємний, дуже ніжний, ніжний, ледь-ледь чутний, але аромат, аромат наших степів. Аромат такий, знаєте, наближений до, до польових квітів. Зараз він не пахне, бо ця квіточка тільки-но відкрилася. І знаєте, цей бутончик, висів в нього вже готовий бутончик, висів в нього ем, з дня, з дня придбання. У нього був бутончик, але він ось так довго відкривався, і я ще все не могла зрозуміти. Ну що таке? Дивлюся, вже бутончик лопнув і повинні розправлятися петалії сіпалії, а він все ніяк. А я до нього. А він сухий вщент. Це дендробіум, який полюбляє гарно пити. І його не можна пересушувати, а він був пересушений вщент. І, до речі, всі, всі орхідеї, які квітнуть або стоять в бутонах, їх треба своєчасно поливати, або вони можуть скинути свої бутончики, відсушити, пожовкнути, то треба стежити, стежити за поливом. Я знала свою оцю слабинку, знаєте, що я не встигаю їх поливати, і тому пересадила його у подвійний горщик, де завжди на дні тримаю трохи води. А це і ця вода вже висохла, і він був такий сухий-сухий. І ось з вечора я його полила, і бачите, яке диво. Квіточка розкрилася. Зранку квіточка розкрилася. Це чудо. Дуже красиве і гарне. І я тішуся і радію тому, що все ж таки, все ж таки я його придбала. Он, бачите, які чорні волоски. Отакі в мене сьогодні новини. В жовтні місяці в мене мало що буде квітнути. Ну, тобто квітне те, що почало свій цвіт іще минулого місяця, а новеньких, новеньких буде мало.
Може, у листопаді щось порозкривається, а поки що радію тому, що маю. Тим паче гарні новини – це є те, що цієї ночі наші Пе Пе О збили всі летючі, смердючі, оті потворні рашистські ракети, шахеди і все інше. Всі цілі були збиті. І саме наші хлопці зберегли нам з вами життя. Щиро дякую їм і низько вклоняюсь за їхню працю, за їхню любов, за те, що вони зберігають наш сон. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам, отим хорошим мальчикам в трусиках. Миру і здоров'я всім добрим людям. Пока!